Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Молитва за мир в Україні. Всемогутній Боже, за заступництвом Фатімської Богородиці, сповнені віри в Твоє безмежне милосердя, звертаємось до Тебе за порятунком у складній ситуації, в якій опинилася Україна. Сьогодні, коли очі всього світу прикуті до цієї країни, віримо, що Ти, як наш Отець і заступник, врятуєш її. Благаємо Тебе, Господи, зглянься на лідерів народів, щоб вони зрозуміли всю серйозність небезпек, які можуть нести в собі неправильні рішення. Даруй їм благодать мудрості, спокою та уникнення гріха. Перетвори серце можновладців і дай їм благодать бути слухняними Святому Духові. Наповни їх бажанням миру, повагою до декалогу і людського життя. Господи, захисти всіх, кого боляче зачепили події в Україні. Допоможи сім'ям загиблих, влий розраду в серця вдів і сиріт, та допоможи померлим, що були прийняті у Твоєму царстві. Покажи свою любов найуразливішим, які страждають від страху і переслідувань. Вислухай нас, Господи, і збережи нас від трагедії війни. Від щирого серця ввіряємо себе під Твій захист. Отче Боже, просимо благодаті розуміти Твою волю і бути готовими до праці та жертви заради миру в усьому світі. 100 років тому вибухнула Перша світова війна, яка разом з іншою війною та комуністичними злочинами забрала мільйони невинних життів. Просимо Тебе подбати про те, щоб лідери світу винесли правильні уроки з історії та не допустили повторення трагедії, в якій найбільше страждають невинні. Всемилостивий Отче, заради свого безмежного милосердя, зволь вислухати наші молитви і даруй світові мир. Не допусти, Господи, щоб і надалі проливалася кров. Віддаємо себе під Твою опіку з повним довір'ям, промовляючи вервицю Божого милосердя в наміренні миру. Амінь.